Мілітарний код у нас сьогодні буде із зоологічним ухилом. З-поміж нарукавних емблем частин Збройних сил, затверджених в останні роки, нашу увагу свого часу привернула ось ця. На загальному тлі вона відрізнялася приємним кольором щита і сюжетом. Просто рись у зеленому полі. І все. Що ж це за частина така? З'ясувалося, що нарукавна емблема належить 94-му окремому батальйону охорони та обслуговування ОБОО. Сформували батальйон 22 липня 2017 року. Місцем розташування частини є Рівне. Перші 6 років існування батальйону його військовики носили нарукавну емблему, створену власними силами. За основу взяли емблему 394-го ОБОО оперативного командування «Захід», що також дислокується в Рівному. По суті, відмінність полягала лише в номері. Все інше було спільне: голова тигра, вежа з міського герба, шабля з булавою, навіть девіз. Цікаво, що під час вибору форми щита орієнтувалися на тодішню емблему 24-ї окремої механізованої бригади. Хтось може спитати, навіщо тут тигр? Точної відповіді ми, на жаль, не знаємо. Зауважимо лише, що смугастий хижак зустрічався в нарукавних емблемах частин та підрозділів охорони, починаючи з 1990-х років. Відомо, що після 2019 року розробка символіки частин Збройних сил стала централізованою. Тож рано чи пізно нарукавну емблему 94-го батальйону мали замінити іншою. 9 грудня 2023 року малюнок офіційної емблеми затвердив головнокомандувач. Згідно з описом, вона являла собою зелений, в дужках оливковий щит, на якому, цитуємо, стилізоване зображення золотої здибленої рисі. Кант щита також золотий. Як бачимо, від попередньої емблеми не залишилося нічого. Утім, є хоча б хижий звір сімейства котячих. Не тигр, звісно, зате представник місцевої фауни. Зображення рисі пояснили так. Рись – хижа тварина, яка є загальновживаним символом пильності і поширена на Рівненщині, що вказує на специфіку діяльності та розташування військової частини. У свою чергу, кольори емблеми притаманні загальновійськовим підрозділам сухопутних військ. Слід зауважити, що виробники, очевидно, не завжди правильно розуміють описи емблем в частині кольорів. Автори текстів спочатку зазначають, так би мовити, чистий геральдичний колір, а далі в дужках той, який повинен бути насправді. В результаті на одних підприємствах орієнтуються на перший колір, на інших – на другий. У випадку 94-го ОБОО зелений щит виглядає значно краще, ніж оливковий.
Здавалося б, реформа символіки батальйону благополучно завершилася. А от і ні! Не пройшло і 2 років, як новий головком затвердив новий малюнок. Сталося це 4 травня 2025 року. Рись зберегли, однак додали алебарду і червоний щиток. Як випливає з опису, щиток – це не елемент озброєння рисі, він просто покладений поверх неї. Сама рись трохи відрізняється дрібними деталями та відсутністю плям. Срібна фігура на щитку тлумачиться як тризуб короля Лева Даниловича. До чого цей символ? Річ у тім, що він зображений на нарукавній емблемі 11-го армійського корпусу, колишнього корпусу резерву. Її малюнок затверджений головнокомандувачем 26 травня 2024 року. Відповідно до опису, тризуб короля Лева Даниловича з династії Галицьких Романовичів вказує на розташування корпусу. Вельми дивне рішення, однак це тема для окремої розмови. До речі, буквально нещодавно на офіційній фейсбук-сторінці 11-го корпусу виставили іншу версію емблеми. Сумніваємось, що вона офіційно затверджена, але головне те, що срібний тризуб залишився. З цим питанням ми ще будемо розбиратися. В будь-якому випадку, щиток з тризубом на емблемі батальйону відображає підпорядкування 11-му армійському корпусу. Очевидно, в такий спосіб хотіли досягти певної системності, щоб всі корпусні частини забезпечення відрізняв спільний елемент. Взагалі, сама ідея нової емблеми 94-го ОБОО аж ніяк не нова. Ще 27 грудня 2010 року начальник Генерального штабу головнокомандувач затвердив малюнки герба і нарукавної емблеми 1004-го ОБОО командування сухопутних військ. Розробили їх у відділі військової символіки та геральдики Генерального штабу. Як герб, так і нарукавну емблему прикрашав лев з алебардою та щитом, на якому булава і схрещені мечі. Лев виступав символом хоробрості, швидкості, стійкості, сили та величі. А ще пильності, оскільки в старовину вірили, що він спить із розплющеними очима. Алебарда уособлювала надійну охорону, булава й мечі вказували на підпорядкованість командування сухопутних військ. Чи врахували теперішні розробники цей досвід, чи придумали все самі, сказати важко. Так чи інакше, напрямок вони обрали цілком вірний. Питання тут в іншому. По-перше, алебарду тупо притулили до рисі. Принаймні, права лапа так і залишилася розімкненою. Чим тварина тримає ту алебарду, хто зна. Ні, ми б сказали, але виховання, освіта і науковий ступінь не дозволяють. Ще й YouTube такого не любить. Коротше, грандіозні речі нині роблять для наших Збройних сил.
Чи не краще було опрацювати малюнок так, як у цій же Литві? Взяти хоча б герб Тауральського повіту. На ньому рись з мечем та щитом. І звір дійсно тримає меч, а не існує окремо від нього. По-друге, знову цей гидотний оливковий колір. Те, що він не геральдичний, не страшно, адже нарукавна емблема формально не є гербом. Та хіба не видно, наскільки ліпше виглядає зелений щит? Готові зразки попередньої емблеми наочно це доводять. По-третє, схоже, що в рисі проблеми зі спиною. На давнішому малюнку вона не була настільки вигнутою. Мабуть, щиток і алебарда занадто важкі. Отож, подальше удосконалення нарукавної емблеми 94-го ОБОО викликає суперечливе враження. З одного боку, логіку творців зрозуміти можна. Раз батальйон обслуговує 11-й корпус, значить, символіку обох військових організмів потрібно пов'язати між собою. Ідея звіра з алебардою також не викликає заперечень. Інша річ, що нова емблема зроблена недбало і без належної уваги до деталей. Так би мовити, на відчепись. Хіба така робота є професійною? А втім, емблеми частин зараз змінюють дуже часто. Дивись, і з третього разу все вийде ідеально. Між іншим, яка рись вам подобається більше? Зі зброєю чи без?